Всім доброго дня! У попередньому відео, коли я ночував ото в лісі, я сказав, що я хочу десь поїхати на мотоциклі, помандрувати і так пожити. Так поман... пожити мандруючи, в одному, один день в одному місці, другий день в другому і декілька днів так пожити.
Думаю, можливо, бо так би поподорожувати би. Сьогодні в одному місці переночував, завтра в другому. І так десь поїздить, покататися, ну, мабуть, я таке і зроблю. Так.
Ну, не склалося так, як хотілося. Приїхав у відпустку, у відпустку кум і говорить, що хоче строїти баню. Ну, думаю, як же ж не помогти в такому ділі? Баня ж це ж святе. Тож, відкладається моя подорож на мотоциклі. Стаємо ми строїти баню. Було ось в кума е, біля будинку таке от приміщення, яке не використовувалось. Воно як літня кухня чи сарайчик, щось непонятно, що воно було раніше, для чого воно було. Ну, приміщення не використовувалось. Говорить, давай от в цьому приміщенні щось збудуємо. У мене, от, говорить, є п'ятнадцять днів відпустки, я, каже, думаю, ми встигнемо за цей час. Ну, і я так подивився, ну, думаю, так, встигнемо. Ага, устигли. Ну, стаємо ми будувати з ним. Будували, будували, чуть печінка не сіла. Закінчилась і відпустка кумова, закінчились ті п'ятнадцять днів, і ось який результат за ці п'ятнадцять днів. Нічого ми толком не встигли. Вигнали тільки стіну, таке. Поїхав кум далі на роботу і залишився я сам тут будувати цю баню. Ну що ж, давайте зараз я вам приблизно так покажу. Ще, звісно, вона не дороблена, ця баня. Ну, вже спільна картина така вимальовується, вже понятно, що тут як і до чого. Тож, давайте я покажу, що у нас вийшло. Ось відразу у нас предбанничок такий. Тут в нас три на три, дев'ять квадратів виходить. І душова один квадрат. Тобто спільно у нас це вийшло десять квадратних метрів. Ось це перша кімната. Душ ми ще перегородимо, можливо, шторкою якоюсь. Ну, більш за все, що шторкою. Трубу цю теж треба облагородити, бо виглядає так собі. Всю кімнату рішили обшивати вагонкою, так як стіни тут глиняні. Що з ними ще робити, ну, хто його знає. Вагонкою мені показалося, що це буде саме краще. Замінили вікна, так як тут стояли старі дерев'яні. Ось у нас з цієї сторони. Двері старі залишились, ніхто їх не, не схотів міняти, так вони так і будуть. Покамість. А там побачимо, можливо, щось і поміняється. Замінили всю проводку повністю. А, сюди ще й газ підведений. Ось труба газова, її вирішили не викидати. Можливо, колись говорять, будуть ставити який... Можливо, колись говорять, поставлять якийсь конвектор, якщо буде холодно. Ну, поки місць залишили.
От така от кімнатка. Всю її постелили плиткою. З підлогою тут, звісно, була проблема. Наклон весь підлоги був в ту сторону. А мені потрібно ось в цю. Я ж так хотів, щоб вся вода, все звідси стікало, все в душ. Так що прийшлося отам піднімати на вісім сантиметрів, щоб тут зійшлося на один сантиметр уклона. Тобто величезний був туди, сильно було нахилено, вся підлога в ту сторону. Ну нічого, все вивели, все стало добре вже. Води тут наливав, все стікає повністю. Котел, котел вмурували в стіну, так, щоб можна було топити з цієї кімнати. А в ту, вже в саму парілку, у нас іде сам, сам котел і там вже гріється. Котел поставили потужністю сім кіловат. Е, ну, пишеться там, що опалювальне приміщення для такого котла е, десь приблизно двадцять квадратних метрів. Ну, так у нас тут і виходить, навіть в нас трішки менше. Так як з самої парілки в нас шість квадратних метрів, і тут десять-шістнадцять квадратних метрів. Подивимося, як його вистачатиме чи ні. Ще поки місць не знаємо, ще не перевіряли. Ну що, з цієї кімнати все показав, а от у нас сама парілка. Двері сюди поставили зі стеклом, самі прості, які, чи самі дешевші, які були в магазині. Звісно, да, стекло тоненьке, ну, побачимо, як воно себе покаже, мені кажеться, нічого з ними не станеться. Так, зараз вімкнемо. І ось в нас сама парілка. Тут ще, звісно, не дороблено. Трішки є ось у нас ці місця. Хочемо ще обложити якимось кирпичиком декоративним. Ну, ще поки ми до цього не дійшли. Що у нас тут ось так лежаки зробили. Тут у нас витяжка. Витяжка теж трішки ще не дороблена, ще піну не вирізав. Ну, в принципі, функція понятна їй. Дверку таку примітивну з відходів, що осталося з поличок. Я таку зробив. Нормально. Дерево, яке використали, в нас вагонка, це смерека. Звісно, що зараз всі скажуть, ой, смерека, то це ж смолисте дерево, все тут потече, буде все в смолі. Ну, ми відходили від того, що чим подешевше було. Тож, припало на смереку, бо вона в нас була в наявності в магазинах, і вона була самою дешевшою. Подивимось, не знаю, в мене в бані, в мене теж баня і теж вагонка зі смереки, то вже сім років і ніде ніякої смоли немає. Можливо, там десь одне п'ятнишко невеличке. Так що я не сказав би, що щось буде страшне. Подивимося. Время покаже, що з ним буде. Так, підлогу теж зробили все плиткою.
Не знаю, мені здається, буде слизько, звісно, на плитки. Ну, плитка така шершава, можливо, і не буде. А ні, то зробимо такі, як піддончики сюди. Щоб по них можна було ходити вже, не так слизько було. Стьок води теж у нас тут зроблений. Ось він в одну, в одну сторону, все вигнав, так, щоб сюди все стікало. Думаю, з цим проблем ніяких не буде. Ну, що я можу сказати, приємно сидіти тут, комфортно. Місце получилося, вона у нас така длинненька, три метри в длину. Ну тут, да, тут, звісно, півтора метри. Вузькувато, але ж зразу думали, можливо, один ряд. Ну, воно показалось нам не дуже гарно. Тут і проходу толком не буде, тож зробили ось такі от буквою Г. Залишилось ще трішки подоробляти різні дрібнички. А, ще ось, що мені сподобалося з цими, з цими дверима. Що немає порога. Тобто він був тут на дверях, ну я його прибрав, цей порожок, і от застелив плиткою. Так не люблю ці пороги, постійно ходить за них зачіпатися, а тут красота. Звісно, підігнав так, ну вон, там сантиметра немає. Геть в притірку, ну, в принципі, все добре, ніде нічого не зачіпається. І порогів ніде немає. Так само і душову, все без порогів, без нічого. Звісно, це все тут прийшлось таке нахімічити збоку, бо там був фундамент, який не можна було нічим відбити. Я його і болгаркою пиляв, і, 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 і зубилом, і з чим тільки не пробував, але нічого так і не вийшло. Щось такий бетон там, я не знаю, з чого вони його робили раніше, але відбити не можна. Тож прийшлось зробити такий от порожок тут. Ну нічого, він, в принципі, виглядає непогано. Тож, я думаю, так і буде. Нічого страшного в цьому нема. А, з водою в душову. Ну, провести сюди воду неможливо було, так як приміщення це не буде постійно опалюватись. Тож прийшлось щось придумувати. А хочеться, щоб вода була тепла і так, щоб можна було зимою її залишити і не замерзало ніде нічого. Тож, тож ми вивели на горище бак такий літній душ і з підігрівом. Не простий, а з підігрівом. Зараз я полізу та покажу його. Цікавий варіант получився. Ох, так тут безлад, звісно, страшний. Ну, нічого страшного. Перебереться. Ось який бак. Поставили сюди стоп'ятдесятилітровий бак з теном. Вивели сюди ось розетку, сюди вмикається.
І ось він. Мені що подобається, що є регулятор. Можна виставити, ось собі виставили там тридцять п'ять градусів. І він собі підігріває до тридцяти п'яти градусів. І таку температуру й держить, як і ось звичайний бойлер. Тож це вийшли з, так, з такого... Вийшли з цієї ситуації, що не буде опалення, от таким от чином. Зараз покажу, як воно. Ось ми вже сюди наливали воду. От так от видно, чи отак от виходить, у нас на цьому тенові гріється тільки нижня частина. Він цей тен так і продавався разом з кришкою, ну вони спеціально для таких баків. Що таке от.
Відразу у нас стало таке питання, що робити з цими стінами? Стіни то тут глиняні. І я так кинувся, ну думаю, можливо, щистити їх до кирпича. Ну, подивилися, там слой глини, ну величезний. Це його збивати, це місяць роботи і, і, і смисла, ну, зб'ємо до кирпича, потім прийдеться утеплювати її. Ну, звісно, і залишити так не можемо, глина буде промокати. Багато різних варіантів, передивився і в інтернеті. Ну, прийшли до такого рішення, щоб попробувати гідроізоляцію. Купили ми ось таку от гідроізоляцію. Це не реклама, це те, що в нас було просто в магазині, та я її взяв. Поки будували, я от засняв, який результат виходить. Це навіть один слой. І ось воно таке виходить, покривається такою резиновою, резиновою плівкою якоюсь робиться. Тож покрили ми цим матеріалом всі стіни. Я думаю, що вони тепер не мокрітимуть. Бо пропитали так добре, ніде не, не залишили ніяких проміжутків, все двома слоями пройшли. Ну і от вийшло в нас такі резин, полурезинові стіни, щоб не мокріла ця глина. Дуже ще багато було різних. Воно так як подивилося, ну що тут, казалось би, кімната готова. Обшивай її, зроби підлогу, каналізацію. Ну, перестінок ми тут поставили. Та й готово все. А кинулись все робити, а воно все настільки криве. Ну, такі перепади були до двадцяти сантиметрів на потолкові, більше двадцяти сантиметрів навіть в деяких місцях потолка, щоб оце його було вирівняти. Ось в цьому місці ми навіть не вирівняли. Якби я вирівняв потолок з тією частиною потолка, то в нас би тут вийшло, ну ось так ходило. Торкався б лобом. Тож вирішили робити і тут так на, ну, під уклоном. Так як ось цей ось, цьому, так як тут було така от ступенька, яку ми не прибирали, її тридцять сантиметрів висотою ступенька. Не знаю, навіщо це було зроблено, і тут такий як п'єдестал такий получився. Прийшли ми до такого рішення, щоб його залишити, і на ньому вже зробили лежаки.
Так що, от така от у нас баня получилася. Я думаю, запитають люди, скільки ж це обійшлося по грошах. Десь приблизно шістдесят п'ять тисяч це все обійшлося. Ну це в цю, в цю вартість війшло і заміна вікон, два вікна, це тільки, тільки два вікна, це десять тисяч. Котел також не саморобний, можна було б тут і змурувати щось самому, так як у мене, я сам, я в себе собі сам змурував з кирпича, але кожен рік я її переробляю, кожен рік вона тріскає, сипеться. Тож вирішили сюди купити заводський котел. Це, звісно, я вказав вартість без роботи, робилося все самі. Якби наймали, то це було б, звісно, ще б тисяч сорок-п'ятдесят <laughs> зверху. А так вийшло десь приблизно в шістдесят п'ять тисяч. Ну, звісно, вибирали саму дешевшу, самі дешевші, більш-менш самі дешевші матеріали, так як вагонку взяли дешевшу. Бо вагонка хоро-, хороша, там совітували, приїхали в Епіцентр. Там насовітували по тисячі гривень за квадратний метр. Та ну ви що, кажу, це... А сюди потрібно було п'ятдесят квадратів. Це п'ятдесят тисяч тільки на вагонку, та ну. Вже зробили ці, ця в нас вийшло по двісті сімдесят, щось таке, чи двісті п'ятдесят гривень за квадратний метр. І то дорого. А то ж, то взагалі нереально. Ну, вагонка та, сказали, не смолиста, і вона для бані якраз ідеальна. Чотири рази дешевше, хай буде і смолисте. Ось що я казав за котел. Бачите, в нас це є ця ступенька непонятна. І виходить, котел ми поставили не на ступеньку, а внизу. І виходить, що котел тепер гріє із самої нижньої частини. От уже ноги в нас уже в теплі будуть. А якби котел стояв тут або був кирпичний, то він би нагрівав би вже з верхньої частини, і потім тепло вниз доходить дуже довго. Це треба його циркулювати якось. А так, виходить, з самого низу вже, вже все прогрівається. Тож ця ступенька була ще й на плюс в цьому місці. Да, оце що, звісно, я все закручував, всю вагонку закручував ось такими саморезами. Воно не, не дуже гарно, але ж я не, не, не бачу сильно такої великого, великої проблеми, ні, не дуже їх і замітно, воно з сучками якось все перекривається. І я їх так повкручував, щоб вони були втоплені, щоб не притулитися спиною та, та не цей, не, не, не попектися. Самі ці лежаки закручував знизу, так, щоб не було тут саморезів ніде. Скрізь так. Ще біля котла тут потрібно зробити таку, як перилу, щоб ніхто туди не, не сів на той котел. Я воно там і біля плінтуса залишив місце якраз під п'ятисантиметровий брус такий, і з нього зробимо перилу.
Ну, мабуть, все розказав. Знаю, якщо комусь щось цікаво, запитуйте. Можливо, ще щось, щось я забув, щось не доповнив, щось не доробив. Можливо, хтось щось ще посовітує, що можна було б тут доробити в цій бані. От якось так. Така от баня. Мені здається, що досить таки гарно вийшло. Як для села, то це шикарна баня. Можливо, хтось скаже, що не хватить тут напору. Що ж там тої бочки вон вода буде закінчуватися, буде єлі текти. Ви бачили, що там не повна? Все досить таки хорошо. Напор є. Навіть з неповною бочкою води.
Так що така от баня получилася. Ще не запускали. Приїде кум знову в відпустку. Ну тоді й протестуємо. Тоді, можливо, і підсніму щось, як ми тут. Як вона працюватиме, чи буде тут тепло, чи ні. Подивимось. Ну, мені кажеться, що скомпонували якось так приміщення, що я думаю, що буде, буде досить таки все комфортно. Так що якось так. Всім пока!